Домашній м'ясний рулет готується дуже просто, а виходить набагато смачніше і корисніше, ніж магазинна ковбаса.
Са.
Підготуємо куряче філе і стегна. Зі стегон знімаємо шкірку, вона знадобиться нам пізніше.
Н. Ш.
Також відділяємо м'ясо від кісток. М'ясо нарізаємо середніми шматочками.
Ток.
Частину м'яса я нарізала смужками, а іншу частину кубиком. Перекладаємо м'ясо в ємність і додаємо суміш для соління м'яса від Вінницького м'ясника. Цього разу я обрала під номером 4.
4.
На 1 кг м'яса беремо всього 23 грами. В сумішах від Вінницького м'ясника присутня нітритна сіль, яка виступає знезаражувачем, а також кам'яна сіль, глюкоза та натуральні спеції і трави.
Жувач.
І відсутні хімічні покращувачі смаку, фарбники та ароматизатори.
І
Шкірку засолюємо в окремому посуді і м'ясо, і шкірку відправляємо на 12 годин в холодильник.
4. Пік.
Після чого розрізаємо і розстилаємо рукав для запікання. З однієї сторони на рукав в один шар викладаємо шкірку, а зверху щільно викладаємо вже засолене куряче м'ясо. Обережно, але дуже щільно скручуємо рулет і фіксуємо края.
А
Також для більшої щільності зверху одягаємо спеціальну сітку або ж перев'язуємо рулет ниткою. А далі ставимо рулет в холодну духовку, виставляємо температуру 75-80 градусів і запікаємо 3,5 години. Даємо охолонути в холодильнику і насолоджуємось дуже смачним, соковитим, щільним рулетом, який гарно ріжеться.
Дини.
А підписники сторінки Вінницького м'ясника можуть спробувати суміш безкоштовно, якщо готові оплатити доставку.